Барсик зупинився. Так я назвала кота того, що такі великі коники тут пасуться попри саму-саму огорожу. Так, і коники хочуть спілкуватися. Боже, що сьогодні за такий щасливий день? І коники хочуть спілкуватися. Привіт, конина! Як життя? Що скажеш? Що ти тут можеш їсти? Тут одна трава суха. Навіть не трава, вже й трави нема. Одні листя. Ну, напевно, кінь смакує листя. Привіт, привіт. Правильно, чого би листя не поїсти? Тим часом кіт лежить і чекає ласки. Правда, кицик? А чого би не почекати, сказав. Мені тут сумно, я цілими днями сам, сказав кіт. Котик далі жує траву. Так, така красота навколо, машини їздять, вон церква. Дощик збирається, вже трошки перейшов. Кицик прийшов до мене знов. Що я маю з ним робити, поясни мені, як я маю від кота втекти, щоб кіт не заблудився? Кицику, га? Кицик ніби й розуміє, що йому пора додому. Він, напевно, мене кличе до себе додому, бо приходить, нявкає, треться і вертається назад посидіти. А може, він коня боїться, то ж теж невідомо. От така в мене сьогодні вийшла гарна прогулянка. Похмурий дощовий день. Правда, кицику? Я його назвала Барсиком. Він мені дуже на Барсика похожий. Кінь інтенсивно їсть листя. Так якби ніколи не бачив. Може, йому й не можна листя їсти, того він його так смакує. Не знаю. Все, іду я додому, папа коняка і папа Барсик. Папа, папа. Він боїться коня. Тільки кінь рухнувся, киця зразу налякалась. Папа, Барсик, папа.